Зараз наша країна переживає важкі часи війни. Хтось виїхав за кордон, хтось допомагає військовим, а ми, на жаль, позбавлені можливості ходити до школи. Це дуже засмучує нас усіх. Саме тому ми вирішили подарувати вам трішки радості і нагадати про стіни рідного ліцею. Це буде цікаво як п'ятому класу, який тільки почав навчання в ліцеї, так і 11 класам, які вже завершили свій шлях здобуття знань у школі.
Що найважливіше при вивченні інформатики? Вміти гуглити проблеми, які виникають.
Чому англійська мова – це такий важкий предмет? Тому що часом навіть самі англійці не розуміють, які правила в ній існують.
Знаєте, чому історики люблять відвідувати стародавні міста? Вони завжди знайдуть, що розкопати: інтриги, таємниці, а іноді власні гроші, які залишили минулого разу.
Хочеш яблучко?
Ні, дякую. Я пам'ятаю, як у минулому році полізла за ним на дерево, але мене зупинила сила тяжіння.
Найкраща мить у житті математика – це коли він вивів доказ, але ще не знайшов помилки у розрахунках.
У компанії я почуваюся як дієприслівниковий зворот.
Це як?
Відокремлено.
Що найважливіше при вивченні хімії?
Ніколи не облизувати ложку.
Чому останній урок фізкультури такий нудний? Тому що навіть годинник вирішив його пропустити.
Шановні колеги, учні, батьки, шкільна родина, вітаю всіх вас із святом останнього дзвоника. Ми разом пройшли довгу дорогу знань, попри агресію, тривоги, обстріли, відсутність інтернету. Але ваша наполегливість, старання дали змогу успішно закінчити цей навчальний рік. Ви перемагали у різних олімпіадах, шкільних конкурсах. Ви молодці. Але попереду довгоочікуване літо. Бажаю вам гарного відпочинку, а батькам віднайти можливості для здійснення ваших бажань. Шановні батьки, ви були активними учасниками освітнього процесу. Ми це дуже цінуємо. Сьогодні особливий день для наших випускників. Любіть життя, повторення не буде. Ніхто у світі двічі не живе. Цінуйте кожне свято і кожен будень. Життя, як човен, в один бік пливе, відмінного старту на життєвому шляху. Шановні мої колеги, дякую вам за самовіддану працю, невичерпну енергію, за розуміння кожного, за ваш професіоналізм. Шкільна моя родина. Віримо, що ми живі і здорові. Зустрінемося з вами в нашому ліцеї у наступному навчальному році. Все буде Україна!
Дорогі учасники освітнього процесу, вже третій рік поспіль останній дзвоник символізує нашу єдність і незламність у складні часи. Дякуємо за вашу мужність, підтримку і віру в краще майбутнє.
Друзі, ми стали сильнішими і згуртованими, продовжуючи навчатися попри всі труднощі. Велика вдячність нашим батькам, вчителям і захисникам. Нехай наше майбутнє буде вірним та щасливим. Слава Україні!
Слава Україні!